Ліцеїсти Славутського спеціалізованого ліцею-інтернату до річниці Майдану провели захід, на який запросили гостей, безпосередніх учасників тих буремних подій, а також волонтерів та почесних гостей із Києва, які події Революції Гідності увіковічили у віршах. За короткою історією подій Євромайдану, яку нагадали присутнім ведучі Аня Зімірова та Саша Кунець, ліцеїсти 31-ї групи, перед аудиторією, яка з перших слів і кадрів відео прониклась атмосферою душевного трепоту та піднесення, тримали слово учасники Революції Гідності. В'ячеслав Соколовський презентував короткі фільми про Майдан, де головними дійовими особами поряд з іншими славутчани. Сотник 38-ї сотні Петро Скиба згадує, що відчували майданівці тоді і якими бачаться ті події сьогодні.
Виборювали наше право на нормальне життя, як в усьому цивілізованому світі. Ми виборювали майбутнє наших дітей, наших внуків і нашим зусиллями спільними багатьох, хто тут присутній, і багатьох, хто там був, це нам вдалося. Звичайно, на цьому боротьба, як ми бачимо, ще не закінчується, тому що тих сволочей, яких ми вигнали з Києва, вони підняли голову і завдяки недалеким політикам, які нашого сусіда північного знову полізли на нас і не дають нам спокою, не дають можливості нам нормально будувати нашу країну.
Анатолій Казіміров доповнив те, чого про себе не сказав Петро Скиба, в тому числі про травми, які отримав сотник 38-ї сотні. А ще запропонував проводити подібні зустрічі і надалі.
Я думаю, що все рівно ми будемо зустрічатися, і оці всі майданівські події, їх треба розбирати не в загальному, а треба розбирати спочатку початок, потім побиття студентів, потім 1 грудня, потім 10-11 грудня розгін, Новий рік, події 19 січня на Грушевського, початок, це саме вже, коли вже ми зрозуміли, що ой, без крові не обійдеться.
Петро Скиба, який після Майдану одним із перших пішов на фронт боротися із російськими окупантами та сепаратистами-бойовиками, за волонтерську допомогу, яку надавав обласний ліцей його танковому батальйону, це й маскувальні сітки, теплі шкарпетки, рацію, фінансову допомогу, вручив грамоту подяку директору ліцею Олені Саприкіній і в її особі усім ліцеїстам.
З нами була і впевненість в тому, що кожен з вас, представляючи місто Славуту, думає і про наших дітей, не тільки про своїх дітей, як ви говорили сьогодні в інтерв'ю, яке нам сьогодні демонстрували, думали про нас і думали про наших дітей. Тому низький уклін всім вам, щира дяка. І я думаю, що головне слово в наших українців сьогодні бути цінувати, бути вдячним. І якщо будемо цінувати все, Тому й нам воздасться за те, що ми зуміли побачити саме цінне в нашому житті. Щиро вам дякую.
Інна Кокурська, колишня випускниця ліцею, яка на захід прийшла з іншими волонтерами, говорила про допомогу бійцям АТО, про координацію волонтерського руху, в якому ліцеїсти брали найактивнішу участь. Разом з Інною до ліцею завітали її подруги по волонтерському руху з Києва. Поетеса Світлана Спасиба презентувала учасникам заходу свою збірку поезій «Спасибі тобі» і зачитала ще й деякі поезії із збірки, яка готується до видання. Вона присвячена Майдану.
Дня, що чорніший від вороння. Вся Україна в огні без пожеж, вся Україна чекає. Я теж. Стій, мій герою, маєш мету, не нарікай на дорогу тяжку.
Олег Костирко подарував ліцею книгу про події Майдану, розповіді про боротьбу активістів-свободівців. Ліцеїсти, в свою чергу, запевнили, що події на Майдані та щира любов до України є для них постійним джерелом творчості. Вони презентували свої творчі доробки і на згадку про чудову зустріч подарували гостям авторські поетичні збірки.